Це вже призводить до розпачу у пацієнта. Рівний носик, горбинки нема. Приходить через місяців 2-3, ого, доктор, у мене з'явилося знову якесь явище горбинки. Як результат, у пацієнта слизова згорає, появляється перфорація перетинки носа, і як результат нам вдалося мінімізувати ці всі незадовільні корекції попереднього хірурга. Вітаю, мої шановні глядачі, я Павло Денищук, пластичний хірург. І якщо вас цікавить пластична хірургія, ви в правильному місці. Сьогодні будемо говорити про риносептопластику. Але риносептопластику ми будемо говорити в ключі невдалі операції, невдалі результати після ринопластики. Хочу зразу сказати, що це одна з самих складних оперативних втручань, і не всі пластичні хірурги взагалі беруться за риносептопластику. Тому що вони розуміють, що буквально доля міліметра відхилення від якоїсь лінії центральної, чи кінчик носа відхилення, чи спинки носа, це вже призводить до розпачу у пацієнта. І це досить відповідальне оперативне втручання, тому тільки, я б хотів би сказати, досвідчені пластичні хірурги можуть проводити такого плану операції. Я можу по собі сказати, риносептопластика – це була та, мабуть, крайня операція, яку я ввів в свій ніби арсенал. Це було більше 15 років назад, при цьому, що до цього я вже робив і обличчя, я робив і груди, все робив. І тільки після багатьох курсів, які я пройшов, я відчув, що я вже можу приступити до оперативних втручань для пацієнтів, які прийшли до мене і довіряють мені такого плану операцію. Тому я підводжу до того, як важливо підібрати хірурга, до якого ви прийшли на операцію, якому ви довірите своє обличчя, свій носик. Є багато критеріїв, я думаю, що ви їх, в принципі, всі знаєте. Що, по-перше, це повинен бути досвідчений хірург, хірург, який має вже хороше портфоліо результатів, хоча це не саме основне, мабуть. А саме основне – це той варіант, коли ви вже знаєте якогось пацієнта, можливо, знайомі, які рекомендують вам звернутися до цього хірурга, тому що вже є певний досвід у пацієнтів після оперативному періоді. І як результат, дійсно в цій ситуації можна довіритися цьому хірургу. Але при цьому зразу ж хочу порекомендувати, йдіть на консультацію до цього хірурга, можливо, ще підіть до одного-двох хірургів і, як правило, робіть кілька консультацій і на цій основі робіть висновки. Важливо, в яких умовах оперує хірург.
Тобто це повинна бути клініка з ім'ям, це повинна бути клініка не сьогодення, це клініка, яка вже заявила себе на ринку роками і, відповідно, має устаткування, вона турбується за своє реноме, вона знає, як важливо для хірурга, який оперує в операційній, мати різнобарв'я устаткування. Це, до речі, особливо залежить і для риносептопластики, тому що, наприклад, в нас в клініці є і п'єзо, це ультразвуковий там спеціальний апарат для роботи на кістках, це спеціально мікропили, бінейровські апарати, коагулятори мікроточкові, ендоскопічне устаткування має бути. Тобто дуже багато аксесуарів і устаткування, яке дає хірургу провести оптимально гармонійне втручання в ділянці як зовнішнього носика, так і внутрішнього носика. Ще особливість є така, до речі, якщо хірург оперує закритим методом, це може сказати для вас, що це вже досвідчений хірург. Тому що, по секрету вам скажу, що всі хірурги, які починають оперувати, вони, як правило, починають оперувати відкритим методом. Це метод більш доступний, в певній мірі набагато легший, там візуалізації більше. І в цій ситуації, звичайно, хірургу легше зорієнтуватися в оперативному втручанні. Якщо вже хірург перейшов на закритий метод, це вже, я хочу сказати вам, певний етап. Ще один момент. Звертайте увагу, що хірург робить сам як зовнішній ніс, так і внутрішній ніс. Тобто він може і розбирається у всіх структурах як зовнішнього носика, так і внутрішнього носу. Це дуже важливо, тому щоб не було поділу і не було потім знайти крайнього, чому пацієнт погано дихає, тому що оперували і відповідальних два хірурги. Краще, звичайно, щоб це була відповідальність на одному хірургу, який має розуміння, має досвід оперувати як зовнішній ніс, так і внутрішній ніс. Щодо якихось невдалих риносептопластик, потрібно зрозуміти, що часто буває оперативні втручання, які призводять до асиметрії в післяопераційному періоді. І тут потрібно зрозуміти, що це залежить від тої складності операції, яка була, в який вихідний матеріал був, це залежить від тих маніпуляцій, які хірург робив, і це залежить від того часу після операційному періоді, який є. Якщо ви будете розглядати симетричність носика через тиждень, через два, навіть через місяць і робити вже висновки, я б вам рекомендував би ще цього не робити. Я б рекомендував би все ж таки почекати як мінімум до півроку, коли буде повна більш-менш стабілізація, хоча інколи до року йде повна стабілізація структур носу після операційному періоді, можна говорити вже за кінцевий результат.
Тому я б не спішив би робити висновки по якраз якихось незначних асиметріях. Якщо асиметрія вже крайня, і хірург ваш оперуючий бачить, що дійсно тут є якісь нюанси, які потрібно відкоректувати, то, мабуть, треба погоджуватися, і хірург, який оперував, він, можливо, і краще в інших знає, що потрібно зробити, і, можливо, і варто довіритися для нього, щоб він відкоректував свою, ніби якийсь момент, який, можливо, виник чи під час операції, чи після операції. Це ще дуже важливо в тому плані, як я можу про себе сказати, якщо я після операційного періоду бачу якісь нюанси по зовнішньому носу, і до року я бачу, що ці зміни вони не пройдуть, я буду коректувати ці зміни, і це буде для пацієнта безоплатно, він не буде за це платити. Відповідає за цього пацієнта, і він вже не платить за цю операцію. Чому можуть бути такі якісь асиметричні нюанси? Це дуже багато. Особливо ці можуть нюанси бути, коли була проведена робота на кісткових структурах. І в цій ситуації певне загоювання, в певні моменти відновлення можуть вплинути на симетризацію носика після операції. Якщо дойде щодо роботи на кінчику носика, то тут також є моменти, коли більш, можливо, асиметричне положення, як правило, там, хрящів, крильних хрящів, може призводити до якогось плану асиметрії в післяопераційному періоді. Що в цій ситуації робити? Якщо асиметрія крайне виражена, то її, звичайно, потрібно йти на повторну операцію і повторно відновлювати симетризацію. Якщо симетризація не така виражена, можна її відкоректувати шляхом, наприклад, ліпофілінгу. І це дасть витримати певний час, коли цей ліпофілінг симетризує якусь місцину в ділянці кінчика носа, воно відкоректує. І, в принципі, по проходженню вже, наприклад, того ж року після операції вже буде чітко видна ситуація. Чи дійсно там треба йти на операцію, а можливо, вже і не потрібно нічого коректувати, воно вже симетризувалось само. Такі варіанти бувають. Як правило, коли пацієнт приходить на корекцію горбинки там, і ніби після операції, коли пацієнт дивиться там, через тиждень, через 2 неділі, все нормально, рівний носик, горбинки нема, приходить через місяців 2-3, ого, доктор, у мене з'явилося знову якесь явище горбинки. Вона, звичайно, не таких розмірів, яка була до операції, але немає вже тої лінії по спинці носа, яка була зразу після операції. Такі варіанти також можливі, і це говорить про те, що, наприклад, в тому місці, де було проведення пониження кісткової частини на границі кістка-хрящ, Буває такий, компенсаторний ніби ріст цих тканин. Що з цією ціллю потрібно робити? Це якраз обов'язково потрібно витримувати всі рекомендації хірурга по носінню компресійної пов'язочки, лонгети на носику. Інколи після операції я ще додатково клею пластир, щоб мінімізувати якраз можливий ріст тканини в ділянці спинки носа. Бувають такі ситуації, що й потрібно йти повторно на цю горбинку носа, коли вона от таким чином резидуально знову піднялась. Це особливо в тій ситуації, коли пацієнти отримують операцію, корекцію носа, і ця горбинка зчешується або долотом, або різними там рашпилями, тобто вона знижується шляхом впливу на саму горбинку. Ці явища абсолютно уникаються, якщо йде операція, коли не зчешується горбинка, а садиться вся спинка носа. Це так званий метод let-down або push-down. І в цій ситуації в мене було відео, вноску я дам на це відео, де я розповідаю за ці методи. При цих методах повторний ріст горбинки виключений. Тому що ми саму горбинку не травмуємо, ми садимо всю спинку носика, і таким чином це набагато більш перспективний варіант. Ще що може бути у пацієнтів після оперативних втручань з незадовільних ефектів після риносептопластики. Це коли у пацієнтів появляються рубчики в ділянці кінчика носа, в ділянці колумели, коли робиться відкрита риносептопластика. Як правило, коли робить досвідчений хірург навіть відкритим методом, там при вірному ушиванні рубчик залишається незамітним. Але все рівно при тих і інших ситуаціях, на жаль, може появлятися рубчик, який буде в певній мірі створювати дискомфорт для пацієнта і може бути видимим. Тому в цій ситуації я ще раз би наголошував, якщо є така можливість, звертайтеся і шукайте хірурга, все ж таки, який має можливість і оперує закритими технологіями. Це більш перспективно, це більш безпечніше, при умові, що він має хороший досвід в цій технології. Бувають ситуації, коли навпаки замість опущених кінчиків носів у пацієнта в результаті операції появляється досить задраний кінчик носа. Це результат може бути якраз роботи на кінчику носика, на кінцевому відділі перетинки носа і такої жорсткої фіксації самого кінчика носа до перетинки. Як правило, пацієнт заказував для хірурга такий задраний кінчик носика. Але як в результаті виявилося, то можливо, Може получитися результат, що кінчик носика занадто піднятий. І це вже починає пацієнта дратувати, не подобається, ніздрі появляються досить таки великі, видні зразу носові ходи. І як результат, звичайно, в цій ситуації потрібно зменшувати таку проекцію кінчика носика. Для цього це, до речі, непроста операція, потрібно робити забір хрящів, реберного хряща або вушних хрящів для того, щоб якраз опустити кінчика носа. І це досить серйозне оперативне, реконструктивне вже оперативне втручання в ділянці кінчика носа. І в мене була пацієнтка в результаті якраз таких оперативних втручань, коли і піднятий кінчик носика, і виражений був горбик в ділянці кінчика носа, а потім була ще й сідловидна деформація в ділянці спинки носа. Тобто такий цілий комплекс, який потребував якраз такого комплексного підходу. Забором вушного хряща нам вдалося зробити цю корекцію, використовуючи тільки вушний хрящ, і як результат нам вдалося мінімізувати ці всі незадовільні корекції попереднього хірурга. Ну і ще дуже важливий момент, коли у пацієнтів в післяопераційному періоді замість горбинки появляється ямка в ділянці спинки носика. Тобто, як правило, це виникає в тій ситуації, коли пацієнтка замовляла для хірурга такий прогибчик в ділянці спинки носика, і як в результаті хірург, можливо, перестарався, можливо, така анатомічна структура в нього, і появляється сідловидна деформація в спинки носа. Це суто в естетичному такому варіанті, воно коректується, використовуючи якраз власні хрящові тканини, підставляються, але буває набагато гірша ситуація з сідловидною деформацією носа, коли вона появляється в результаті використання різних наркотичних препаратів, які вводяться через ніс. Як результат, у пацієнта слизова згорає, появляється перфорація перетинки носа. Як правило, далі цей процес він буквально спалює саму перетинку носу в центральній частині, і як результат опірність структур в ділянці спинки носа втрачена в результаті відсутності перетинки носа. Ще один момент, про який би я хотів би зупинитися, це коли, наприклад, у пацієнта є так званий бульбоподібний ніс, тобто кінчик носика досить великих об'ємів, шкіра товста, шкіра жирна, і, звичайно, пацієнт хоче мінімізувати ці форми, зробити красивий кінчик носика, і тут якраз перед хірургом стоїть задача, як скоротити цю шкіру. Дуже сильно пофартувало, тому що До нас з Америки, з Сполучених Штатів Америки приїжджав такий знаний хірург, він кілька разів приїжджав до нас, Оскар Рамірес. І на одній з операцій він оперував разом зі мною пацієнтку і показав, а пацієнтка була якраз бульбоподібним носом, він мені показав маніпуляції з кінчиком, з шкірою, розтягнутою на кінчику носику, яку ми можемо скоротити вже на операційному столі. Тому що розраховувати, що ця шкіра скоротиться в післяопераційному періоді, можна, але це досить опасно. Вона може скоротитися нерівномірно, вона може скоротитися асиметрично. Тому для хірурга дуже важливо якраз скоротити шкіру на кінчику носика, бульбоподібного носика на операційному столі. І цього мені навчив якраз Оскар Рамірес, використовуючи таку кінцеві ножниці, ми якраз там стимулюємо субдермальні шари під шкірою. До речі, хочу сказати, що для своїх курсантів в рамках моєї школи, коли я проводжу такого плану навчання, я показую ці методи, і я думаю, що в Україні вже багато хірургів, які оперують носи, знають, як скоротити шкіру бульбоподібного носа на операційному столі. Ще ситуації бувають, коли залишається досить довго набрякшим кінчик носика та й весь ніс після операції. І в цій ситуації, я так зрозумів, чим далі, тим частіше ці явища виникають. І раніше якось я не придавав цій ситуації уваги, тому що у моїх пацієнтів також такі речі є. А зараз я всіх обов'язково розпитую, коли останній раз була введена гіалуронова кислота. Як правило, їм колять гіалуронову кислоту в губи, коректують носогубні зморшки, скули збільшують, використовуючи якраз гіалуронову кислоту. І хірург йде на операцію по корекцію носа, і в результаті отримує непередбачливу, незрозумілу ситуацію, коли ніс це залишається досить довго набрякшим. Він ламає голову, чому це так? А причина в тому, що в обличчі багато гіалуронової кислоти. А гіалуронова кислота, вона тягне воду. І вона буде більше тягнути туди воду, де травма, де, наприклад, був прооперований носик, і як результат хірург замість того, щоб отримати вже хороший ніс в тому періоді, реабілітаційного періоду, а носик не стухає. Це якраз результат того, що в неї досить великі пласти гіалуронової кислоти в суміжних ділянках, в ділянці обличчя, і це провокує отакі набряки в післяопераційному періоді. Так що, якщо є бажання, наприклад, провести такого плану оперативне втручання на носику, то, будь ласка, подумайте над тим, щоб мінімізувати будь-які ін'єкції, особливо ближчий період перед операцією, будь-які ін'єкції гіалуронової кислоти. Це дасть можливість набагато легше вам вийти після операційному періоді.
Ну ось, в принципі, я думаю, що я досить повно вам розповів, які бувають незадовільні ситуації в післяопераційному періоді, коли пацієнт зробив операцію, чекаючи одного результату, а отримав зовсім інше. І я розповів, які є варіанти корекції цього, а ще краще, як попередити ці речі. Якщо хтось має доповнення або якісь запитання, пишіть обов'язково. Якщо ви будете вважати, що вам сподобалось моє відео, інформація для вас була цінна, зробіть лайк. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, буде ще багато цікаво. Поділіться цим відео, можливо, воно стане комусь в нагоді. Я буду вам також вдячний, і моя команда вам буде вдячна за ваші відгуки і за ваш репост цього відео. А так, будьте красиві, вродливі, з красивим носиком. Удачі вам!